Шановні радіослухачі, біля мікрофону завідуюча відділом Центральної дитячої бібліотеки Оксана Гончар. Тема нашої бесіди сьогодні є відзначення Міжнародного дня безневинних дітей, жертв агресії. Історія відзначення цієї дати починається з 19 серпня 1982 року, коли Генеральна асамблея, будучи приголомшеною величезною кількістю безневинних загиблих дітей в результаті збройного конфлікту в Палестині, і постановила відзначати щороку Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії 4 червня. Цей день – нагадування світові про те, що під час збройних конфліктів гинуть не тільки воїни, а також діти, безневинні жертви війни. Цей день українці згадують і вшановують дітей, які загинули в результаті збройної агресії Росії проти України. З 2014 року розпочалася російська збройна агресія на Донбасі. Уже відтоді на сході нашої держави гинули, зникали безвісти, були пораненими і травмованими невинні українські діти. Повномасштабна російська агресія 2022 року знову змусила нашу державу відчути, як це жахливо, як це неймовірно боляче, коли безневинні діти страждають через війну. Страшні реалії сьогодення: щодня Росія краде, ранить або вбиває українських дітей. Щодня й щоночі тисячі українських дітей страждають, перебувають у стресових ситуаціях, які завдають удар по їх психічному і фізичному здоров'ю. Цю шкоду важко виміряти і неможливо буде відшкодувати жодними репараціями. Це ще один прояв геноциду українського народу, який країна-терористка здійснює протягом тривалого часу проти українців. Від початку повномасштабного російського вторгнення станом на 5 березня 2023 року 1393 дитини постраждали. Загинуло 462 дитини, понад 931 особа отримали поранення різного ступеня тяжкості. Наслідки російської агресії в Україні весь світ пам'ятатиме ще упродовж століть. Ми ніколи не пробачимо смерті безневинних дітей, які повинні були стати майбутнім нашої держави. Та ворог, безжальний, дикий і жорстокий, забрав їхнє життя. Росія має відповісти за все зло, вчинене на українській землі. Росія має зникнути з мапи світу назавжди. А ми, українці, маємо вистояти, подолати ворога, перемогти і завжди пам'ятати жертв російсько-українських воєн, серед яких безневинні маленькі українці.
Дорогі співвітчизники, віримо Збройним силам України, допомагаємо і підтримуємо мужніх українських воїнів, які сьогодні, жертвуючи здоров'ям і життям, виборюють перемогу над ворогом, захищають українських дітей. Разом ми сила. Слава Україні!